Шевченко йде в президенти. Артема Довбика заберуть в Італію? Та кого хоче підписати київське «Динамо»? Мої вітання, друзі, Макс Коляда, ваш вподобайка Гайда, і стартуємо ми з Ліги Чемпіонів. Вчора було вкрай гаряче. Севілья покинула Єврокубки. Поразка Лансу 1-2, і тепер команди, котрі будуть виступати в Лізі Європи, можуть видихнути з полегшенням, бо тепер у них є шанси виграти цей турнір. До речі, крута новина для фанів Серхіо Рамоса з'явилась. Легенда забила свій 17-й гол в Лізі Чемпіонів і тепер є найрезультативнішим захисником в історії турніру. Арсенал Сані Зінченка зіграв внічию з ПСВ. Сашко весь матч провів в запасі, а каноніри вийшли з групи в плей-офф турніру. Браво! Манчестер Юнайтед вдома нічого не зміг запропонувати Баварії і поступився 0-1, таким чином покинувши Єврокубки. Обожнюю себе за те, що колись я в дитинстві обрав саме Манчестер Юнайтед командою, за яку я буду вболівати. Ох. Може, у когось є контакт якогось психотерапевта, бо треба трішки мені якось нерви підлікувати. Реал Андрія Луніна переміг Уніон. Вершкові без проблем проходять груповий етап, а Андрій, до слова, в цьому поєдинку не грав. Ну а Бенфіка Трубіна рушає до Ліги Європи. Анатолій провів повний матч, це була перемога в очному матчі проти РБ Зальцбург. І завдяки кращій різниці забитих і пропущених саме орли рушають далі. Щодо Трубіна, то він пропустив у всіх шести матчах групового етапу, але питань до нього, як на мене, мінімум, бо допомагав він своїй команді в рази більше, ніж пропускав. А те, що пропускав, то більше питань до оборони орлів. Словом, друзі, останні матчі групового етапу Ліги Чемпіонів вже сьогодні. Зокрема, наш Шахтар грає проти Порту. У разі перемоги гірники рушають далі до плей-офф Ліги Чемпіонів. Якщо ж буде нічия або поразка, все одно буде Ліга Європи. Тож чому б не ризикнути і не зробити свій прогнозик на Шахтар у наших друзів компанії Favbet. Посилання, якщо що, в закріпленому коменті, там же бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. І головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну що ж, а тепер ми крокуємо до новин УПЛ. Сподіваюсь, буде гаряче. Хоча я ж сам писав сценарій цього відео, я знаю, що буде гаряче. Почнемо з Вереса. Чутки підтвердились, Лавриненко пішов. Таке рішення прийняла наглядова рада клубу. Команду нині очолив тренер Ю-19 Шандрук. І спеціально для вас, друзі, ексклюзивний коментар Лавриненка Трибуна.ком. Треба ще все переварити. Після гри з Шахтарем я планував з президентом збори. Дійсно, для мене це трохи несподівана ситуація. Протягом усього сезону були натяки на це, і це збивало. Можна звільнити всіх тренерів, але якщо не буде інструменту, а інструмент для нас це футболісти, то неможливо досягнути успіху. Тим паче, що зараз конкуренція серед клубів набагато зросла. Я поки що ніяких розривів контрактів не підписував, і наскільки я розумію, це більше емоційне рішення, тому що навряд чи в моєму контракті є пункт про одностороннє розірвання. І я тут, друзі, можу сказати тільки одне. Я ніколи не розумів, чому в таких ситуаціях тренерів звільнюють, не даючи їм жодного ресурсу. Про що, власне, Лавриненко і каже. Безумовно, можуть бути підводні камені, можуть бути свої внутряки.
Але ситуація виглядає для мене наступним чином. Тебе просять зняти відео 4К, і при цьому тобі дають фотік, на який тебе фоткали в дитинстві з мавпочкою на плечі десь у Кирилівці. Динамо цікавиться вінгером Чорноморця Максимом Брагару та півзахисником Дніпра-1 Олексієм Гуцуляком, повідомляє Футбол 24. 25-річний Гуцуляк готовий підписати попередній контракт з київським клубом вже взимку. Футболіст хоче заробляти у складі киян 40-50 тисяч євро на місяць. Це може завадити переходу. Трансфер Брагару буде оформити легше, оскільки у київського клубу хороші стосунки з віце-президентом Чорноморця Генінсоном. А фінансові вимоги моряків значно скромніші. Колишній нападник та головний тренер збірної України Андрій Шевченко заявив, що буде балотуватися на посаду президента УАФ. Я вдячний постійним членам УАФ за їхню ініціативу висунути мою кандидатуру на пост президента УАФ. Розвиток футболу – це моя ціль. Особливо ж її потребує позиція України на міжнародній спортивній арені, захист наших прав, нові партнерства та горизонти, які нас посилять. Я дякую за висловлену довіру і приймаю пропозицію балотуватися на пост президента УАФ. Ну і лишається лише одне – вірити в те, що Шева зможе щось в цій прогнившій системі та й змінити. Якщо ви в це вірите, поставте вподобайку. Нападник Жирони Артем Довбик викликає інтерес у клубів італійської серії А, повідомляє El Gol Digital. За даними джерела, найбільший інтерес до гравця проявляє Інтер. Також ним цікавляться Рома та Ювентус. Римський клуб шукає потенційну заміну для Лукаку, також шукає дев'ятку і Ювентус, бо гра Душана Влаховича не повністю задовольняє клуб.
В Інтері є стабільна двійка, в Ромі Лукаку наче розігрався, плюс йти до Жозе ну таке собі, в Ювентусі Влахович та й перехід з атакуючої Жирони в душний Юве таке собі задоволення, такі собі варіанти. Плюсую, залишитись в Жироні та дати жару ВЛЧ краще, ніж їхати кудись і починати з нуля. Нехай хоч до кінця сезону дограє в Жироні, а там вже буде видно. Як сказав Джеймс Д. Джеймсон, переглядаючи фото, зроблені Пітером Паркером, лайно, лайно, все лайно.
Довбику зараз треба дограти до кінця сезону в Ла Лізі, бажано на такому ж рівні, на якому він нині грає, і тоді пропозиції будуть куди цікавіше, і куди приємніше, і куди перспективніше. Тож зараз нема куди спішити. Це моя думка, друзі. Вашу думку можете написати в коментарях. На сьогодні це все. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.